Суто для нашого міста, щоб було гарно, цікаво і добре. У мене є така мрія, аби це буде десь балакатись, правильно? Отут коло будинку культури нашим двом музикантам знаним поставити два бюста разом, бо вони цього заслуговують. Це так і би було вклад у красоту, культуру нашої Надвірної.
Надвірна потребує дуже багато речей ще, дуже багато речей. Наприклад, і ото є покращення обслуговування пасажирів, ну, мається на увазі з гірських сіл, з тих. Взяли, збили вон там усе біля пам'ятника, того біля стели, позбивали там, розумієте, стовпотворіння. Треба відрегулювати це, хоча міська рада прийняла значить, своє рішення про те, що винести за межі міста. І друге, якщо це стосується міського бюджету, я би казав, щоб більше можна було виділяти грошей на, розумієте, ну, дивіться, на лікарні, щоб і міські гроші попадали туди.
Напевно, Wi-Fi лавочки, якщо на то пішло. Того, що в багатьох містах є, наприклад, от, вивіска Wi-Fi, а тут деколи дуже треба, а нема. <laughs> Так, деколи дуже треба, але з безкоштовним Wi-Fi. <laughs> І, ну, як на мене, напевно, більше якихось розважальних якихось центрів, щось таке для дітей, щоб було, наприклад, якщо торговий центр, щоб був такий кутик для дітей, де можна дійсно піти, де можна було, щоб ну, якось було гарно, сучасно, досконало. Ну, для дітей, так як в мене <laughs> дітки. То я би цього хотіла, щоб можна було десь дитину розважити.
Та нового такого, щоб все було, щоб дороги поробили файні, щоб сміття було менше кругом, урночку мало поставили тут. Ну, а що такого? Переважно, люди хороші. Ти нічого не можна сказати такого. Містечко у нас файне, так що.
Якщо б я тут жив у місті, я б хотів реалізувати благоустрій. Перш за все благоустрій. Тому що куди зайдіти вглуб міста, будинки, там багато немає, ну, захаращено, немає по порядку. От це більше нічого. А далі було б щось ліпше. Головне — благоустрій.
Для Надвірної, не знаю, бо я не з Надвірної, але так як кожен день в Надвірні, то я би хотіла Треба подумати, навіть не знаю. Ну, щось таке для дітей, якихось майданчиків. Вихід до річки може бути якийсь такий, якийсь відпочинок. Щось таке.
Благоустрій, дороги в першу чергу. Ноль дороги сюди. От по об'їзні всюди. Бо туди, як на Делятин їхати від дороги в першу чергу.
Якийсь туристичний проект. Я би хотіла, щоб було десь відпочити тако. Хотіла, щоб краще були будівлі облаштовані, більше квітів, я дуже люблю квітів, більше дерев.
На розвиток інфраструктури.
Наприклад?
Ну, наприклад, майданчики для дітей, спортивні майданчики для розвитку підлітків т.д. і т.п.
Можливо, Wi-Fi, лавочки якісь цікаві, такі, щоб.
Ну, це теж так. Лавочки з підзарядкою для телефонів.
Ну, перш за все, озеленення дуже гарно, коли зробили озеленення міста. Це також дуже важливо. Ну, звичайно, коли багато мусорників, люди можуть викинути те чи інше сміття, коли де ще узбіччя доріг чисте. Це є великий плюс. Ну, а що?
Можливо, щось для дітей ви хотіли би?
Ну, звичайно, для дітей мають бути ігрові майданчики, щоб можна дітей було привезти, щоб діти розвивалися, якісь розвивальні такі моменти здійснити. Це важливо.